Вас вітає рій "Щит".
Вас вітає рій "Щит".
Рій! До правого! Рівняйсь! Струнко!
Пане суддя, рій "Щит" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти І-ІІІ ступенів № 17 Часовоярської міської ради Донецької області до участі у другому обласному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри "Сокіл Джура" готовий. Ройовий Ілля Марченко.
Рій! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наше гасло.
Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Піта Вероніка, посада писар.
Моя хата скраю, першим ворога зустрічаю. Артем Мендрик, посада осавул.
Моя хата скраю, першим ворога зустрічаю. Вероніка Калашникова, посада товмач.
Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Колода Дмитро, посада хорунжий.
Моя хата скраю, першим ворога зустрічаю. Яценко Станіслав, посада обозний.